Всім привіт! До вашої уваги лот. Це товари для тварин від торгової марки Zoofari. В лоті будуть присутні шлеї для тварин та повідки двох кольорів. Повідки виглядають таким чином. Дуже зручно тримати в руках. Сині та червоні з однаковими характеристиками. Тут такий п'ятиметровий трос. Є кнопка стопу. Також на повідку такий карабін, який прокручується. Дуже зручно його розщіпати. Та червоні. Те ж саме, тільки іншого кольору. В лоті їх буде чотири. Шлеї виглядають таким чином. Ця розміру ікс ель. На шлеї є такий патч з надписом SuperDog. Також буду йти в такому комплекті ще два змінних патча та інструкція. В лоті розміри від ікс ель до S. Можете побачити розміри собак під кожен розмір. ікс ель дев'яносто до ста дев'ятнадцяти, L сімдесят до вісімдесяти шести, M від п'ятдесяти одного до шістдесяти семи та S від тридцяти восьми до п'ятдесяти сантиметрів. Шлея виглядає ось так. Тут є такі ремені, які дуже міцно кріпляться. Навіть не можу їх розщепити. Також є така застібка. Дуже зручно для собаки буде. Всередині такий м'який матеріал та така світловідбиваюча обід такий по всю, по всьому периметру. Також на ремінці. Будуть також такі маленькі для маленьких собачок або кішок. Та ось такі розміру М. В лоті п'ятнадцять одиниць товару, вартість лоту тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, собівартість одиниці сто тридцять одна гривня. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатись більше про наші нові поставки товару, залишайте ваш емейл нашим менеджерам. Всім дякую, заробляємо разом!